У Криму вимикають загальнонаціональні телеканали, а на частоті Чорноморської ТРК мовить російський канал. Інформаційна війна проти України триває. Та цього Росії замало. Події в Криму надихнули Держдуму на законопроект, згідно з яким журналіста можна притягти до карної відповідальності. Антиросійські статті вважатимуть злочином проти держави. З Москви на живому зв'язку Ольга Кучер. Олю, як каратимуть працівників ЗМІ за інформацію, яка не подобається Кремлю?
Віто, добрий вечір. Я почну з тієї новини з Москви, яка є найсвіжішою, що російський рубль знову почав падати на тлі новин з Криму. Наприклад, євро подолав психологічну відмітку 50 російських рублів. А от щодо того, що ти питаєш, то дійсно у Держдумі сьогодні заявили, що готують законопроект, який означатиме фактично відповідальність адміністративну і кримінальну працівників ЗМІ за публікацію інформації, яка може нести в майбутньому загрозу державній цілісності. Автор законопроекту, депутат, член фракції «Єдина Росія» Євген Федоров каже, що його законопроект спрямований на те, аби в майбутньому засоби масової інформації не напружували ситуацію у суспільстві на догоду ворогам держави. Чому? Прошу послухати його зараз в прямій мові.
Украина последняя капля, как говорится. Мы проанализировали те последних 20 оранжевых интервенций или оранжевых революций, которые организовали США, и последняя из которых на Украине. И мы видим, что все они до одной не обходятся без предварительной подготовки территории, то есть без того, чтобы заранее не вкладываются в деньги и организация в подготовку средств массовой информации, через вранье создают поводы и возможности для уже вооруженной интервенции, появления боевиков, снайперов.
Ми поцікавилися у журналістів російських, що вони думають про те, що в майбутньому їх можуть, по суті, за правду посадити за ґрати на 10 років. Так от на телеканалі «Дождь», який весь час цькує влада за опозиційну позицію, каже, що вже звикли до утисків влади і, по суті, новий законопроект їх не лякає.
Думаю, что те зрители, которые могли дальше работать. К нему никто всерьез не относится, даже в «Единой России».
І от сьогодні стало відомо про те, що прямо в прямому ефірі ведуча телеканалу Russia Today, який є провладним, який висвітлює позицію Росії в усьому світі, ведуча звільнилася прямо у прямому ефірі, бо сказала, що не згодна з позицією телеканалу, який підтримує офіційну позицію Кремля. Як це було прямо в прямому ефірі? Прошу подивитися.
And that is why personally I cannot be part of network funded by the Russian government that whitewashes the actions of Putin.
Я не можу більше працювати в компанії, котру фінансує російський уряд і в котрій виправдовуються дії Путіна. Я горжуся тим, що я американка, і вірю в те, що можна розповсюджувати правду.
I'm proud to be an American and believe in disseminating the truth.
Саме тому після цього випуску я звільняюся.
And that is why after this newscast,
Віто, я сьогодні цілий день спробувала дивитися російські телеканали, читати російські газети, слухати радіо. І про те, що з цього вийшло, вже в моєму матеріалі о 10-й вечора. А наразі в мене все.
Так, Олю, я дякую тобі, Ольга Кучер, яка стежить за реакцією офіційної Москви.